Вітаю вас, друзі! Слухайте, я не знаю, що там студія «Квартал дев'яносто п'ять» вигадає далі для гівномарафону. Але те, що вони роблять зараз, ну це вже сказати, що вони пробивають дно, це нічого не сказати. Днями вони покликали в прямий ефір єдиного телемарафону квадробершу. Розумієте? Квадробершу Анет Барсівну. Сидить там якась дамочка у масці кицьки і розказує, що вона квадробер, вона киця Анет Барсівна. І уявіть собі, на оце гівно вони списують мільярди гривень. Мільярди гривень списують в країні, в якій йде третій рік війна. Точніше, десятий рік війна йде, але третій рік повномасштабне вторгнення. В той час, коли відкриті тисячі зборів для наших військових, вони списують мільярди гривень для того, щоб покликати в прямий ефір ось це.
Долучаємо до нашої розмови, розмови блогерку квадроберку, я думаю, правильно сказати українською, Анет Барсівну.
І оце вам, друзі, черговий яскравий приклад, що українська влада вважає українців просто за тупе стадо, просто за бидло, яких можна годувати отаким от лайном. Ну а якщо ви хочете отримувати ще більше цікавих, а головне корисних новин, запрошую вас на свій телеграм-канал, посилання на телеграм є в шапці профілю.